Привіт, мене звуть Дмитро, і це останній в дві тисячі двадцять третьому році випуск моєї рубрики «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю про інфобізнес свій, де я ділюсь різними думками, інсайтами, поглядами з приводу інфобізнесу. І я подумав, що б такого корисного я міг би дати в цьому випуску, і вирішив, що поділюсь з вами трьома корисними вправами, які я сам зробив і які я раджу вам зробити в кінці цього року. Тому що я вірю, що вони дуже сильно допоможуть вам в житті і дуже сильно допоможуть вам в інфобізнесі. І далі я розповім вам, яким чином вони допоможуть вам саме в інфобізнесі. І так, давайте ж перейдемо до цих вправ, перейдемо до першої вправи. Що я раджу вам зробити? Я раджу вам зараз взяти чистий аркуш паперу, краще декілька аркушів паперу, або взяти якусь, якийсь зошит, взяти ручку, або зробити те, як зробив я, відкрити на телефоні, створити новий текстовий документ і все це заносити туди в електронному вигляді. І от що вам в першу чергу треба зробити. Перша вправа. Вам треба написати сто речей, за які ви вдячні дві тисячі двадцять третьому року. Я розумію, що особливо у українців цей рік видався дуже складним. Я розумію, що дуже багато було неприємних, якихось таких поганих подій, які викликали якісь там незадоволення, які викликали розчарування, які викликали там сумні емоції. Я розумію, що дуже багато відбувалося всього поганого. І коли таке відбувається, коли в твоєму житті відбувається дуже таких багато неприємних подій, ти починаєш на них фокусуватися і ти не помічаєш тих хороших маленьких таких подій, які відбуваються паралельно в твоєму житті. Ти їх не помічаєш, фокусуєшся на поганому, а коли ти фокусуєшся на поганому, то ти таким чином притягуєш в своє життя ще більше цього поганого. І ти не помічаєш цих маленьких, приємних, хороших речей, які були в твоєму житті. І коли ти їх не помічаєш, їх стає все менше і менше, а ось цих поганих речей стає все більше і більше. Тому я раджу вам закінчити цей рік з подяки, подякувати цьому року, дві тисячі двадцять третьому року, подякувати за все те хороше, що було в цьому році у вашому житті. А я впевнений, що у вас знайдеться сто таких речей, які ви можете записати, за які ви вдячні цьому року. Сядьте, подумайте добре і випишіть сто речей. Я розумію, що це там двадцять-тридцять речей там не складно написати, але сто речей це складнувато. Але я сам виконував цю вправу, я добре подумав, і в мене назбиралося сто таких речей. Так, вони, вони маленькі, так, в рамках того, що зараз відбувається, яке зараз життя, так, складно знайти щось хороше, але якщо добре подумати, якщо проаналізувати, то знайдеться купа речей, за які ви можете подякувати дві тисячі двадцять третьому року. Ви можете подякувати за те, що ви живі, ви можете подякувати за те, що у вас є житло, а у багатьох людей зараз немає житла, вони залишились без, без житла. Ви можете подякувати за те, що у вас є дві руки, а є люди, в яких зараз немає ру-, однієї руки або немає двох рук.
Є люди, в яких немає ніг, а у вас є ноги, і ви можете вже за це подякувати. У вас є їжа, ви можете подякувати за це. У вас там в дві тисячі двадцять третьому році була робота, ви можете подякувати за це. У вас в дві тисячі двадцять третьому році ви там ходили в кіно, ви можете подякувати за це. Я впевнений, що у вас була купа моментів, за які ви можете подякувати дві тисячі двадцять третьому року. Тому що у багатьох людей цього не було, багато людей цього не мали, а у вас вони були. І я впевнений, що якщо ви добре подумаєте, то ви знайдете такі речі, за що ви можете бути вдячні. І як це працює, коли ви фокусуєтесь на тому, за що ви вдячні, спрацьовує закон вдячності, і він притягує в ваше життя ще більше хороших позитивних речей. Тому якщо ви будете фокусуватись на хорошому і знаходити в своєму житті ці хороші речі, то до вас в життя буде приходити ще більше таких хороших речей. На чому фокусуєшся, те й росте. Фокусуйтеся на хорошому. І проведіть цей дві тисячі двадцять третій рік подякою. Подякуйте дві тисячі двадцять третьому року за все те хороше, що було в вашому житті. Зробіть цю просту, банальну вправу, але вона буде така важлива для вашого життя, тому що вона задасть по-, позитивний вектор дві тисячі двадцять четвертому року. Тому зробіть, не нехтуйте цією вправою, зробіть її обов'язково. Напишіть сто речей, за які ви вдячні дві тисячі двадцять третьому року. Так, з цим розібрались. Як тільки ви це зробите, напишете ці сто речей, за які ви вдячні, ви вже створите таким чином позитивний фундамент для майбутнього року, для дві тисячі двадцять четвертого року. Далі, що я вам раджу зробити, це прописати. Якщо ви цього ще ніколи не робили, то це обов'язково треба зробити. Якщо ви робили, то зробіть це зараз знову з тим баченням, яке у вас є зараз. Пропишіть сто цілей на життя, мінімум сто цілей на життя. І зараз я вам хочу донести декілька таких важливих думок, які мені подобаються. Перша думка. Корабель, який не знає, куди він пливе, йому ні один вітер не буде попутним. Якщо ви не будете знати свої цілі, не знаєте, чи не будете знати, чого ви хочете в житті, то вам ні один вітер не буде попутним. Ви не прийдете туди, куди хочете, тому що ви не визначили, чого ви хочете. Визначтесь з тим, чого ви хочете. Коли ви будете знати свої цілі, то вам буде набагато простіше рухатися до них. Ви повинні розуміти, що інфобізнес – це інструмент, інструмент, який допомагає вам досягати ваших цілей. І щоб цей інструмент добре працював, ви повинні знати, чого ви хочете. Тільки тоді цей інструмент буде приносити вам результат і буде рухати вас до ваших цілей. Тому в першу чергу визначтесь, чого ви хочете. Напишіть мінімум сто цілей на життя, які ви хочете, чого ви хочете досягти в житті. Мінімум сто цілей. І тут я хочу донести до вас декілька таких важливих думок, які я прочитав в книзі «Щаслива кишеня повна грошей». Там говориться про те, що людина, у якої одна ціль, досягне значно меншого, ніж людина, у якої сто цілей.
Людина, у якої сто цілей, досягне значно меншого, ніж людина, у якої тисяча цілей. Тому не бійтеся ставити дуже багато цілей в житті. Чим більшого ви хочете, чим більшого ви прагнете, тим більш яскравішим стає ваше життя і тим більше вам вдається досягати в цьому житті. Коли у вас мало цілей, коли ви мало чого хочете, у вас стає життя ваше дуже скупе, дуже просте, тому що у вас мало прагнень. Коли ви хочете дуже багато всього, ви поступово починаєте туди рухатися, і ваше життя стає більш яскравішим. Тому не бійтеся мріяти, не бійтеся ставити багато цілей. Ставте багато цілей на життя. Напишіть мінімум сто цілей на життя, а краще більше. І у цій книзі «Щаслива кишеня повна грошей» рекомендується написати взагалі п'ять тисяч цілей на життя. І там говориться про те, що коли у вас така величезна кількість цілей, то вони поступово-поступово починають збуватися, і ви починаєте робити своє життя значно яскравішим. Чим більше у вас цілей, тим яскравіше ваше життя, тим більше ви досягаєте в житті. Людина, в якої більше цілей, досягне більшого, ніж людина, в якої мало цілей. Тому не бійтеся ставити дуже багато цілей. І тому я раджу вам мінімум сто цілей зараз прописати на життя, чого ви хочете в житті. А якщо ви постараєтеся і напишете більше, то я вам обіцяю, ваше життя буде ще яскравішим. Бажайте, мрійте, х-, ставте собі більше цілей. Нехай ці цілі запалюють вас, нехай ці цілі будуть тим промінням, так, яке дає вам надію на світле майбутнє. У цей час, коли все складно, коли все погано, якщо ви будете фокусуватися на поганому, ви будете притягувати в своє життя все погане. Якщо ви будете мріяти, будете ставити багато цілей, якщо ви будете бажати багато чого, то ваше життя буде поступово рухатися в позитивну сторону, поступово ставати яскравішим. Фокусуйтеся на хорошому, на чому фокусуєтесь, те ви й притягуєте в своє життя. Фокусуйтесь на цілях, ставте багато хороших яскравих цілей собі в житті. Ставте маленькі цілі, ставте середні цілі, ставте великі цілі. Не бійтеся масштабу, не бійтеся мріяти. Ви можете досягти всього, чого тільки забажаєте, якщо ви будете це дійсно дуже сильно бажати. Тому не нехтуйте цією вправою і напишіть обов'язково мінімум сто цілей на життя, а краще більше. І третя вправа, яку я вам раджу зробити, напишіть п'ятдесят цілей на дві тисячі двадцять четвертий рік. Чого ви хочете досягти в дві тисячі двадцять четвертому році? Поставте, задайте позитивний вектор цьому року, поставте свої бажання, напишіть свої п'ятдесят цілей, чого ви хочете досягти в цьому році. Дайте цьому року такий промінчик сяйва, дайте, запаліть його за, за рахунок цих цілей. Поставте собі цілі. Поставте собі цілі, які будуть пов'язані там з вашим тілом. Поставте цілі, чого ви хочете навчитись, чого хочете досягти, чого хочете купити, які цілі ви преслідуєте в інфобізнесі, чого ви хочете досягти в інфобізнесі. Ставте цілі, не бійтеся мріяти, не бійтеся ставити цілі. І напишіть п'ятдесят головних цілей, які ви хочете досягти в цьому році. Обов'язково напишіть, і нехай ці цілі будуть задавати вектор, задавати рух цьому року. І така ще важлива ремарка, яку я хочу додати до цих вправ. Тобто перша вправа, ви почали, подякували сто, сто речей хороших, які були в дві тисячі двадцять третьому році, подякували, створили позитивний фундамент, далі написали мінімум сто цілей на життя, далі написали п'ятдесят цілей на дві тисячі двадцять четвертий рік, задали йому правильний далі вектор. І що я вам хочу тут таку маленьку ремарочку додати, що дуже мені подобається одна думка, яка каже, що цілі повинні бути написані на піску, а не висічені на камені. Що це значить? Це значить, що ваші цілі, вони не повинні бути вашими катами, вашими якимось там стримувати вас, затискати, щоб ви ось треба мені досягти цієї цілі будь-якою метою, навіть якщо вона мені не приносить там задоволення, я повинен бути таким досягатором, я повинен всі ці цілі е, досягти, я повинен бути такий молодець. Ні, цілі повинні вас надихати, запалювати, давати вам такі позитивні емоції. Не став-, не ставайте заручниками цих цілей, які, якщо ви в якийсь момент відчуєте, що якась ціль вас не запалює, якщо вона не ваша, якщо вона вас виснажує, якщо вона вам не дає позитивних таких емоцій, викресліть цю ціль, нехай вона буде написана на піску і нехай вода її зітре. Напишіть іншу ціль, знаходьте такі цілі, які вас запалюють, які вас надихають, які дають вам позитивні емоції. Не ставайте заручниками цілей. Якщо вам щось не подобається, ставте нові цілі. Якщо вам якась ціль там обмежує вас, або якщо якась ціль вас виснажує, залиште її на потім, потім реалізуйте, поставте якісь менші цілі, поставте якісь інші цілі. Не бійтеся мріяти різними категоріями, не бійтеся ставити різні цілі. Якщо не можете досягти там в цьому році якоїсь величезної цілі, нічого страшного, досягнете її пізніше, поставте якусь маленьку ціль, досягніть чогось маленького в цьому році. Не будьте заручником своїх цілей. Не треба себе там виматувати, не треба там досягати цілей будь-якою метою. Ні, цілі повинні вас надихати, запалювати, приносити позитивне в ваше життя. Тому цілі повинні бути написані на піску, а не висічені на камні. Вони не повинні вас робити сумним, не повинні вас робити заручником цих цілей. Тому, коли ви ставите цілі, не бійтеся їх переглядати, не бійтеся їх переписувати, не бійтеся ставити якісь інші цілі. Якщо ви відчули, що це не ваша ціль, що це нав'язана ціль, поставте вашу ціль, знаходьте ваші цілі, те, що вас буде запалювати.
Тому обов'язково не нехтуйте, зробіть ці три простих вправи, подякуйте дві тисячі двадцять третьому року, напишіть мінімум сто цілей на життя, краще більше, прагніть досягти як мінімум п'ять тисяч, щоб у вас був писок, список із п'яти тисяч цілей. І третє, що зробіть, напишіть п'ятдесят цілей на дві тисячі двадцять четвертий рік. І нехай ці цілі будуть вашими помічниками, а не вашими, а не будуть вас тримати в якихось таких ланцюгах. Так? Пишіть цілі на піску, а не висіку, а не робіть це на камні. Так? Я сподіваюся, що цей випуск був для вас корисний. Дуже б хотілося отримати від, я, від вас якийсь зворотній зв'язок, тому що це буде надихати мене створювати в дві тисячі двадцять четвертому році нові випуски, ділитися з вами максимально корисною інформацією. Я вітаю вас, користуючись нагодою, вітаю вас з Новим роком, бажаю вам, щоб цей рік був набагато яскравішим, набагато кращим, ніж минулий рік. Я бажаю вам бути вдячним минулому року, знаходити позитивне в наступному році і завжди рухатися тільки вперед, ставити собі багато цілей і рухатися до цих цілей. Буду з вами прощатися. Дякую за увагу.